Дивимося четвірку кубків. Ключові слова: аутсайдер, нудьга, беземоційність, депресія, самотність, апатія, байдужість, втеча, розчарування, емоційне вигорання, безвихідь та ключ. Карта. Самотня у сяйві девіантного місяця сумна жінка змикається на укріпленому балконі та тихо Боже, не машина, а наче як слон. Та тихо розмірковує про цінності свого існування. Вважаючи себе нікчемою, вона робить висновок, що найкраще залишатися відчайдушного від світу та страждати без сліз у цьому добровільному вигнанні. Нудьга швидко настає та приглушає негатив її опухлого розуму. Не відчуваючи емоцій, вона спирається стомленим підборіддям на руку та апатично дивиться на безкрайній горизонт. Кілька золотих чаш акуратно складені на виступи поруч із жінкою. Незадоволені драми життя, вона апатично вкидає одну з чаш через краї. Кров зливається в нічне повітря. Коли чаша безнадійно падає в море, суть життя розсіється в забуття. Золотий ключ висить прив'язаний до кінця довгої коси, зав'язаної вилиці жінці. Це показує, що вона має рішення для власної розумової та емоційної свободи. На жаль, жінка втратила ключ з поля зору і перестала намагатися його знайти. Хоча він поруч, він лежить поза вузьким полем зору жінки, і вона його не помічає. Щоб знову знайти його, вона повинна переключити свою увагу. Тоді вона може вибрати, чи вирватися з цієї безвихідної ситуації, чи залишатися добровільним в'язнем. Вдалині корабль користується вітром і вирушає назустріч пригодам. Він залишає задумливу молоду жінку позаду, щоб ніколи не більше не пройти повз неї. Що ми бачимо у реальності? Це може бути просто стан нудьги або пересиченість життя, можливостями і тому подібне. У людини начебто все є, але на душі їй все рівно погано, їй нічого не радує. Таких людей ми можемо зустріти в реальному житті, коли людина має все, у неї є будинок, є подорожі, є квартири, можливо, навіть здає в оренду, також є весь цей достаток, це тобто, знаєте, не просто людина добре живе, а вона прям дуже-дуже добре живе. І заможна чуть ли там не людина, я можу навіть так сказати, а вона от все рівно нещаслива, вона не розуміє, от що їй потрібно ще. Іноді люди в такому стані починають кидати гроші на вітер, у спробі отримати хоч якусь радість. Це може бути також, наприклад, мені скучно, що от мені потрібно якось розрядитися. Це може бути і азартні, наприклад, ігри, алкоголізм, гратися у цій людині, якісь цяцьки собі купи, щоб було більш їй приємно. Знаєте, такий нудний багатій. Він може бути інтелектуальний ледар, є всі можливості, щоб більше розвиватися, але вона цього не хоче. Егоїст та може бути скептик. Стосунки. Партнер не зацікавлений у стосунках, тому шанс розпочатися абсолютно до нуля. Ну, тобто немає шансів. У партнерстві, якщо вони вже є, то там сумно, самотньо, вони не відчувають ніякої цінності, користі для себе. Це дуже багато образ, можливо, вони багато замовчували свої почуття, свої потреби. І за цього там немає ніякої страсті, кохання, любові і тому подібне. Розірвати ці стосунки також немає сил. Ну от якось, ну от вони існують і добре. Тобто кожен сам по собі при цьому. Пов'язаний налагоджений побут Та у фінансових так стосунках, відношеннях все у них в порядку. І за цього вони можуть триматися. Це вказує, що партнери перебувають у розлуці та сумують один одному. Тобто, якщо вони, наприклад, на дистанції, сексу немає, тому що або немає бажання, або партнери на відстані, що вони фізично цим не можуть, наприклад, зайнятися. Робота, гроші, справи – це втрата інтересу до роботи, яка перетворилася на рутину, хоча заробіток достойний, можна отримувати великі гроші, можна постійно якось розвиватися. Не то. Якщо йдеться про власний бізнес, то наче цей бізнес і нормальний, але він, знаєте, важкий вже став. Не такий приносить, можливо, дохід, як було раніше, але й кинути його шкода. Тобто людина не горить своєю справою, а намагається це відлити з управління. Дев'ятці – це може бути емоційне вигорання, депресія або навіть суїцид. Карта дня плюс порада – це може бути сильна депресія, відчувати цього дня нещастя, незважаючи на свій успіх. Ви можете порівнювати, що у інших людей є більше якихось можливостей, потенціалу, аніж у вас, хоча ви також забезпечена людина. Це може бути тому, що ви, може, занадто зосереджені на життєвих якихось розчаруваннях, те, що, можливо, ви досягли свого піку, так, розквіту сил 25 років, а інша людина 18, або ще в 13 вона там почала вже працювати, мільйон свій заробила. Ну, тобто, ви будете, знаєте, порівняння з іншими. Тобто ви не цінуєте до кінця все, що ви маєте, і ви навпаки маєте бути вдячними за те, що у вас є на даний момент, а людина цього всього не бачить. Хоча ви більше нічого не хочете, ніж відчувати себе щасливим і задоволеним, ви чомусь, знаєте, відчуваєте, що не заслуговуєте навіть на таке задоволення. Ви розумієте, що, ну, можливо, комусь зараз більше гірше, аніж мені, чому я маю радіти. Дивний такий апатичний стан. Навпаки, повірити в себе, повірити в власні можливості, сказати собі і виписати, за що ви вдячні цьому житті, що ви маєте, і побачити те, що у вас і так багато чого є, і не потрібно себе порівнювати з іншими.